Всім привіт! Вирішив записати вступне слово до цього відео. Хоч і не люблю з'являтися по цю сторону екрана, але змушений дати свої коментарі. Хочу, по-перше, сказати, що всі наші акції були проведені з метою, аби пробудити народ наш, аби показати е, правильний шлях, що треба жити дружньо, не потрібно боятися владу, адже джерелом влади в Україні є його народ. Нещодавно через десятих людей до мене звернувся е, Ярослав Петрович Огородюк, котрий попросив допомоги у боротьбі з неналежним ремонтом вулиці Ковельської. І так, як ми знаємо, а можливо дехто і не знає, зараз у місті Володимирі Волинському проводиться реконструкція нашої вулиці Ковельської. На дану вулицю, за словами чиновників, виділено шість мільйонів з державного бюджету та близько сімсот тисяч з місцевого бюджету. Підрядник нещодавно закінчив роботи на першій ділянці початку вулиці і приступив до другої ділянки. Але що ми можемо бачити? Зараз багато дуже водіїв жаліються між собою в місті, на сторінках соціальних мереж, а також не водії, просто перехожі, які можуть своїми очима побачити те, що дорога прокладена нерівно. А саме, дорожнє покриття є хвилястим і транспортні засоби на ньому скачуть. Тендер на виконання підрядних робіт виграло товариство з обмеженою відповідальністю «Аміла». Згідно чинного законодавства, при проведенні таких ремонтних робіт в обов'язковому порядку повинен здійснюватись технічний нагляд. Технічний нагляд забезпечується самим підрядником. Отже, підрядник шукає організацію, котра здійснює технічний нагляд, яка здійснює технічний нагляд за підрядником. Народний депутат, котрий сприяв виділенню державних коштів на цей об'єкт, не вдоволений роботою підрядника та обіцяє взяти це на власний контроль.
Я їду туди. Я сам хочу передивитися завтра, що там як з дорогою. Місцева влада і Володимир-Волинська, і Любомльська також незадоволені. Тому
Також депутат звертає увагу на те, що буде звертатися до правоохоронних органів в зв'язку з незадовільним проведенням ремонту.
попереджую, що я буду добиватися, аби е, Генеральна прокуратура і всі інші структури притягнули до відповідальності е, тих, тих людей, які керують фірмою «Аміла».
Заступник мера Ярослав Матвійчук також висловлює своє невдоволення.
І ми бачимо, що е, зроблено дуже мало. Про якість говорити взагалі е, ще неможливо, оскільки це тільки фактично початок виконання робіт.
Сам міський голова Петро Саганюк невдоволений проведенням ремонту. Але що ж ми бачимо? Попри усі заяви чиновників, ремонт і надалі продовжується. Усі обіцяють, усі невдоволені, але підрядника не притягнено до відповідальності, недоліки не усунуті.
Добрий день.
Добрий день, хлопці. Да.
А представник технагляду є?
Сьогодні нема?
Ну, тут як нагляду сьогодні нема.
А він взагалі буває?
Ну як?
А коли він приїжджає так?
Не в курсі, я там на старший, то
А зараз є тут старший?
А хто старший?
поїхав.
Поїхав?
Угу. Магазин поїхав по запчастину.
А, це робота починається з великого.
А ви взагалі техні... знаєте, хто представник технічного нагляду? Ну, бачили його? Ну, так, щоб ви бачили. Іменно знали, що вам це старший сказав, що от ця людина.
А там їх приїжджає всякі там.
А там різні, так? Да?
Куратори і цього приїжджають то дивляться.
Коваль з Луцька і...
Ну.
Але як часто вони приїжджають, то ви не знаєте, не скажете.
Ну, вони нам не докладують, там, у них є начальство, вони там приїхали, переговорили, там подивилися, я не знаю, там.
Може, він і ходить, а не знає, хто там хто, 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 хто ходить.
Ага. Працюєте?
На вісім годин приїжджаємо на фірму. І з фірми вже заправляємося, беремо інструменти і їдемо сюди.
Угу.
Ну, то есть сюди там, ну, сорок п'ять кілометрів. В десятій годині тут ще нікого не було взагалі.
Ні, ми, мабуть, в десятій приїхали якраз сюди.
Ми в десятій тут були, я тут особисто жодних людей не бачив.
А оцей кусочок, скажіть, то вже там вже закінчились роботи, да? Що там зробили? Оце на початку вулиці.
Ну там, я не знаю, що бруківка має же ж заложуватися.
Ні-ні, сам, сам дорога сама.
Ну, там вже чистове покриття постелено, да?
Да?
А то ж там такі ями, це як?
Де є ми? Там на початку,
Да.
Ну, хвильки ти.
мабуть, будуть устраняти.
Ну, то все начальство рішає, там, знаєте.
Добрий день. Можна до вас? Добрий день. Дивіться, нам потрібен інспектор з Державної архітектурно-будівельної інспекції. Це ви є? Ми до вас з таким питанням. Дивіться. Просто знімаємо репортаж деякий. Зараз проходить реконструкція вулиці Ковельської. Не знаю. Ви не знаєте? Не в курсі за це, ні?
Не зобов'язан в курсі бути.
А, то есть ви, ви навіть не зобов'язані, кажете, що в курсі бути за це. Е, добре, дивіться, тоді я вам повідомляю. У нас проходить реконструкція вулиці Ковельської. В принципі, це в місті всі знають.
Е, зараз
А вза- взагалі, що ви представляєте собою, хто ви такі є?
ми громадяни, звичайні міста, небайдужі, небайдужі мешканці міста. У нас зараз проходить реконструкція вулиці, е, зробили певний клаптик, зробили, закінчили ремонт. Е, як, як повідомляють, продовжують решту. Ну, взагалі, ви ж ходите в, в місті, бачите, що там проводяться певні роботи. Е, цей клаптик, що зробили, зроблений з порушеннями. До того там була практично, в принципі, можна сказати, відносно рівна дорога. Зараз там дорога хвильками. Коли їдуть автомобілі, можна просто постояти, побачити, як вони скачуть на цій заасфальтованій дорозі. Тобто вона е, була проведена, е, цей ремонт цього дорожнього покриття, е, з порушенням е, державних будівельних норм. Е, за цим повинен спостерігати технічний нагляд за, за, ци, за цим дійством. Зараз ми підходимо до робітників, питати, хто тут є представник технічного нагляду, нам відповідають, що його нема. Він періодично приїжджає, коли там, каже, з керівництвом буває. Керівництва також нема на місці. І чого ми до вас прийшли? В, в такому випадку, коли технічний нагляд відсутній в процесі цього ремонту, а він повинен бути згідно дев'ятсот третьої постанови Кабміну на місці і контролювати цей весь процес, чи можете ви скласти на нього адміністративний протокол за статтею дев'яносто шість зі значком один?
На рахунок чого складати?
На рахунок порушення законодавства ним про здійснення технічного нагляду. Ну, чого?
Є певний перелік нормативних документів, де він має бути. Тобто замовник, якщо якісь роботи є, що мають вони зафіксувати технічний авторський нагляд, ще ж авторський нагляд є до цього.
Угу.
От, значить, вони, він зобов'язаний їх визивати, чи, допустимо, авторський нагляд має графік відвідувань. Це не мається на увазі, що та людина має постійно бути на об'єкті. В неї є технічний нагляд, вона здійснює, може на ста об'єктах здійснювати. І вона кожен день десь періодично там буває. Всі ці питання, е, допустимо, чи здійснює він, чи не здійснює, це тільки може е, вияснитися в ході проведення перевірки.
Дивіться, ви таку перевірку можете зробити. По-перше, я, я хочу зразу сказати вам, наприклад, якщо він приїжджає періодично, наприклад, раз хай в тиждень він приїжджає на цей об'єкт, тобто він не може з точністю вказати, чи було дотримані будівельні норми під час того, як його не було, чи покладено цей був шар саме з такі е, сантиметри. Він же ж не може цього знати, як він може проводити технічний нагляд, якщо його не, немає постійно, якщо він е, не здійснює фактично цей нагляд, а тимчасово тільки, час від часу приїжджаючи.
От в мене, наприклад, особисто думка така закрадається, що тут якась є певна домовленість між підрядником і представником технічного нагляду, щоб він на певні випадки закривав очі, а тоді підрядник кладе, прокладає собі асфальт, ну, так, як він забажає, з порушенням, хвильками і тому подібне. Чи можете ви <clears throat> за нашою заявою розпочати перевірку по даному факту?
Ну, відповідно, що має бути якесь звернення.
Можемо зараз у вас таке написати заяву?
Ну, ця заява пишеться до нас в управління.
А, це в управління, і вони вам тоді пересилають.
О, так, це не особисто.
Ви не можете прийняти заяву.
Ні.
Значить, під, е, технагляд не виконує свою, свої посадові обов'язки, і як його там можуть переробити?
Ви знаєте, що на- е, технагляд може і виконувати свої обов'язки любий, але це є процес будівництва, що теж. От. Що ви тільки до Ковельської вулиці дивитеся? Ви тільки, от, ну ви тільки до Ковельської.
Ми не тільки до Ковельської.
Ви до, проїдьте по області, по району проїдьте, вони всі з хвильками.
Е, дивіться. Дивіться, я вам скажу. А, то це нормально.
Розумієте? А це, це вся, вся дорога така.
Це так, ну, в принципі, має бути.
Не вся дорога. Я їхав на Франківськ, там відмінна дорога, там е, можна чарку ставити на капоті і з нею проїхати.
Дивіться,
І просто цю вакханалію треба зупинити. Якщо компанія, яка виграла тендер, ще треба розібратися, як вони цей тендер виграли, от, і немає досвіду роботи, ніяк не кладуть асфальт. Ну, не можна ці кошти, які зараз нарешті виділили на ці дороги, заривати просто їх так в пісок.
Ну, то не, треба розбиратися в тих питаннях.
От ми це якраз питаємося це розібратися.
О, розумієте, у нас в країні тендер виграє не так, як хто якісно робить роботи. От, там другі якісь механізми є, хто виграє.
як таке може бути? Якісь повинні е, особа якась, чи юридична, чи фізична, понести відповідальність за це, за таку халатність. Ну так? Чи ні?
Ну, по-перше, знаєте, доказати е, цю якість робіт, розумієте, в люб- щоб йти до якихось е, органів, допустим, в суд звертатися чи ще, це, повірте, це дуже велика клопітка робота практично.
А ми не боїмося роботи.
Ні, не, не в тому смислі.
Хтось її повинен робити тут.
Тобто від того, що ми побачимо, що вона хвильками, це для суда, там, для ще когось, це не є доказ.
М. Правильно, повинна бути проведена експертна оцінка.
От, розумієте? От, а щоб якусь провести, е, допустимо, експертизу тої ку- дороги якоїсь, в нас практично її зробити неможливо. От.
Немає таких інстанцій взагалі, що провели експертизу?
Так.
Тобто, ну, фактично можна покласти будь-яку дорогу. А для чого взагалі тоді технічний нагляд? Для чого от ваша інспекція? Для яких цілей?
У нас в перевірочних, е, перевірочний відділ, у нас п'ять чоловік на області. Розумієте? І п'ять чоловік – це осягнути такий об'єм дозвільних документів, перевірити їх всі, це нереально. От. Ми практично тільки працюємо там зверненнями, і якщо якісь є помилки в е, дозвільних документах, там, то перевіряємо там достовірність поданої інформації. Ну, планові перевірки і ще там.
А ви зараз як... якийсь об'єкт зараз перевіряєте ви?
Да, дуже багато є підряд.
У нас по Володимиру, наприклад, є якісь?
По Володимиру зараз е, на даний час поки не перевіряю нічого.
Чи по, по району, якщо ви- я не знаю зону вашого обслуговування.
От. У мене зараз розпочаті Луцький район перевірка, Нововолинськ перевірка і, і зараз слідуюча буде розпочинатися в Ковелі.
А якщо не секрет, Нововолинськ, наприклад, там по, по які об'єкти перевіряєте?
Ну, не, нема різниці там, які об'єкти, всі об'єкти, які є, де звернення, які є, то
Тобто ви працюєте по зверненню. Планових, як, як таких планових перевірок нема, тільки позапланові.
у нас і, е, планові перевірки є, тільки планові перевірки в основному йдуть по якихось великих об'єктах. От, то есть,
А от, наприклад, реконструкція ця Ковельської, ви знаєте, це, це повністю вся вулиця йде, права частина, там великі кошти виділені.
ми, якщо, якщо, якщо сказати так, е, по дорогах, ми практично перевірки по них дуже рідко здійснюємо. Бо то, що у нас, ну, доказати щось, ну, це дуже нереально.
Чи це є порушенням законодавства, мені цікаво почути від вас. Якщо працівник технічного нагляду, він повинен здійснювати за оцим нагляд за дотриманням.
Ну, розумієте,
Якщо він відсутній, чи це є порушення, чи це не, це не є порушення?
ну, це треба дивитися нормативні документи, як вони ведуться. Тобто, по, е, технічний нагляд залишає свій слід на будівництві, тобто є, е, ведеться е, певного роду підрядна організація веде загальний журнал робіт, і в загальному журналі робіт є передні е, листи, де є відмітки, от, де проводить там, коли він приїжджає якісь ці і пише.
Ну, ви розумієте, що це можна наперед проставити, можна в кінці проставити ці всі відмітки. Це, це таке, є, є реальний факт, коли він є присутній, коли його немає.
Я, ну, доказати так само ви не докажете, так само я не докажу.
Що його немає?
От, чи він там був, чи не був. Кажу, я тільки можу бачити фіксацію його в документах.
А дивіться, докази, ну, є будь-які фактичні дані. Нас відзняти на відео, зараз ми тільки що були, підходили до працівників, питали, де є працівник з технічного нагляду. Вони нам чітко повідомляють, що його немає. Питаємо, він взагалі буває? Буває, ну інколи приїжджає, каже, ми навіть не знаємо, хто він, з керівництвом походить, ну але так, щоб він постійно тут був, його такого ніколи немає. От. Чи це є доказом в даному випадку?
Ну, це слова свідки, розумієте, я не.
Слова свідків, відеозапис, наші покази.
Е, Ми, ми до- це, розумієте, може десь і в суді воно може використатися, але в мене, допустимо, при проведенні перевірки я
Чесно кажучи, те, що сказав нам інспектор, мене шокувало. Виявляється, що визначити якість проведених робіт та чи були порушені будівельні норми при виконанні цих робіт в нас в Україні неможливо. Тобто, фактично, такі організації, як технічний нагляд, як Державна архітектурно-будівельна інспекція та інші певні установи, котрі здійснюють нагляд за таким будівництвом, є непотрібні. Я не розумію взагалі, за що вони отримують кошти, коли вони не можуть фактично нічого зробити. За що посадовці отримують свої кошти? Невже всім байдуже? Це наші з вами гроші. Ми повинні їх контролювати. Хочеш жити в кращій країні? Зроби такою країною свою. Ти сам собі країна. Зроби порядок в своїй голові, як казав Андрій Кузьменко.